Ви хочете почати вести здоровий спосіб життя, але у вас бракує коштів на персональних дієтологів чи тренерів, тоді цей лайфхак для тебе. Скачуй три додатки на свій телефон. Вони абсолютно безкоштовні. Перший додаток – це MyFitnessPal, це трекінг твого харчування. Перед тим, як ти будеш їм користуватись, там будуть питання, яких цілей ти хочеш досягти, вказуй свої цілі, внось їжу, яку ти, якою ти харчуєшся протягом дня, або скануй штрих-код на е, продуктах харчування, і він збалансує твоє харчування, цей додаток. Другий додаток – це FitOn, це тренування вдома. Завдяки цьому додатку ти зможеш повністю компенсувати роботу у спортзалі і вибрати ті, той шлях тренувань для тих цілей, яких ти хочеш досягти. І третій додаток – це Water Reminder. Завдяки цьому додатку ти збалансуєш свій водно-електролітний баланс та нормалізуєш сон. Ці всі додатки абсолютно безкоштовні. Користуйся.